Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, Застеляйте столи, та й всяки килимами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Дай кладіть калачі з яроні пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син божий. Народився, а той перший празник, родис Христо, Христове радуйся! Рождество, ой радуйся, земле, земле син Божий, народися, а той другий празник святого Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник святеба, нахрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, радуйся земле, син Божий. народы